Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео про те, як а, зробити з, е, трансформувати, точніше, з ось такого складного, з такої складної структури даних, а, зробити, а, дістати, точніше, теми, які нам потрібні. Тобто ось тут у нас є колекції п'ять bundle ів, це колекції, всередині яких є колекції, колекції. А всередині цих колекцій є ще array з колекціями, і нам потрібно ось тут в нас є тема, це array, всередині якого ще колекція. <laughs> Нам потрібно буде дістати ось цей текст, перетворити його на ось такий простий масив, тобто п'ять тем, простий array, який буде передаватися на ось цей модуль, який буде запускати ей ай-агента. Ну, або просто трансформувати для будь-яких цілей, власне. Зараз ми його побудуємо з, з нуля. Так, створюємо новий сценарій. Почнемо з Notion. Watch Database Items. І тут в нас нам треба вибрати connection. Якщо connection немає, його треба, треба зробити. Тут ми вибираємо Watch Database Items. Так. Тут ми шукаємо нашу Database I D, вона сама підтягнеться. By created time. Да, by created time. А, ні, нам потрібно, знаєте що? Нам потрібно не watch, а search. Тут ми видаляємо і search. Search objects, а не watch database items. От. І тут ми знайдемо database items, тут за таким же принципом шукаємо ай ді бази даних, вона підтягнеться автоматично, треба просто в самому Notion додати на сторінку з базою даних connection з make, який ви створите в налаштуваннях, підтягнеться, воно підтягнеться автоматично. Не буду на цьому зупинятися. Фільтр ми залишаємо пустий, він нам не потрібен, а нам потрібно сортування, і ми посортуємо тут по даті, тому що ми шукаємо в Notion останні пости, тобто взагалі ось цей невеликий сценарій, він знаходиться в структурі трошки більшого сценарію з ей ай-агентом, який відшукує в Notion попередні теми і буде порівнювати їх з тими, які він згенерував нові. І зараз нам потрібно відшукати ті теми, які вже існують, по даті створення. Ось у нас дата створення. І ось так от вибираємо. Ліміт поставимо п'ять, тому що ми тестуємо. Так, цей модуль готовий. Давайте, давайте його запустимо. Ось у нас п'ять бандлів. У нас п'ять бандлів, Properties Value у нас е, лежить тема. І ось тема, тема на місці. Тепер нам потрібно його е, загрегувати. Тут е, ми вибираємо Array Aggregator, тобто це нам трошки звузить якби структуру. Ми вибираємо в Aggregated Fields Properties Value, тому що саме там в нас лежить, лежать теми. Зберігаємо. І він нам повертає ось такий array з колекціями, п'ять колекцій. Тобто оці п'ять бандлів, які в нас були в блоці, в модулі Notion, вони перетворилися на колекції, всередині яких колекція з Properties Value і всередині якої тема. Це вже трошки менше, але все ще не те, що нам потрібно. Давайте додамо сюди iterator. І е, iterator в нас, він розіб'є те, що загрегував aggregator. І ми, я зараз покажу, навіщо це потрібно. Дивіться, тут ми вибираємо, тут нам потрібен обов'язково array. В нас тут є, якщо розвернути, у нас є, тут є array з темами. Тобто там, де є квадратні скобки, це у нас array. Якщо ми додамо тему, в нас тут є, бачите, пробіл. Це означає, що він підтягне не всі теми. Якщо тут немає цифри, то він автоматично підтягне першу. От ми зараз перевіримо. Ось, він підтягнув першу тему. Давайте поставимо тут двоєчку, щоб я вам показала, як він працює. От тут у нас була тема сонцезахист для обличчя влітку. Да? І давайте ще раз спробуємо. Тепер у нас от, секрети професійного догляду. Це вже інша тема. Тому нам це не підходить, тому що він підтягує лише одну. Тому ми тут ставимо оцей array, зберігаємо і запускаємо. І в нас він розбив те, що загрегував попередній модуль, він розбив на колекції. Тобто тут, якщо в нас була ось така структура, array з колекціями, тут тепер в нас колекції, тобто бандли, всередині яких ще колекції з оцими темами.
Тепер нам потрібно додати текстовий aggregator. Текстовий aggregator, який е, з ітератору буде агрегувати текст по темі. Дивіться, чому ми е, не вибираємо тут, е, якщо ми, наприклад, проігноруємо iterator і з aggregator а будемо з джерела агрегатору е, діставати теми. Тому що ось, бачите, знову цей пробіл, тобто він витягуватиме тільки першу тему. Саме тому нам потрібен був оцей ітератор. І от сюди ми підставляємо тему, бачите, немає пробілу. І зберігаємо. І запускаємо. Він нам видає один bundle і ось такий довгий текст. Довгий текст з, в форматі, ні, це не JSON, ну, але в, не в тому форматі, словом, який нам потрібен. Для цього у нас є такий модуль, який називається Transform Text to Structured Data від OpenAI. І це просто спасіння, тому що він все це трансформує нам зараз дуже легко і швидко. Давайте тут виберемо якусь, давайте міні, міні, ось таку міні, текст для парсингу ось цей. І тут пишемо промпт про, пропарси текст, текст та поверни лише теми контенту. Контенту. Без, давайте, без додаткового пояснення, знаків, знаків е, і знаків. Да. Та знаків. Та знаків лише масив з темами. Для впевненості я б тут додам ще приклади. Приклад. І тут зараз ми скопіюємо приклад. Давайте збережемо. А, ні, давайте спочатку тут data definition. Оскільки ми шукаємо існуючі теми, давайте existing topics.
Тут саме ось такий формат має бути. No commas, blanks or special characters. Е, Тільки під- нижнє підкреслювання. І тут description um, existing topics in database. Тут ми можемо вибрати data type, нам потрібен array text. І ось тут, е, чи цей параметр required, я ставлю так, тому що коли я ставила ні, він мені не повертав нічого. Тому я думаю, що ось це зіграло роль. Можемо спробувати. Давайте спробуємо знову. Отут. Зараз ми ще скопіюємо приклад йому ось тут першу тему. Першу тему, copy. І ось сюди в приклад додамо. Тут інша, наступна і т д. Зберігаємо, запускаємо. Так, що він тут? Бачите, empty. А тепер я все-таки натисну required, тому що OpenAI will be forced to generate a value in the output. Тобто він буде змушений, якщо ми натиснемо так. Давайте глянемо. Ось у нас є п'ять тем, які ми дістали з цього величезного масиву, з цього, точніше, величезної структури складної, ми її трансформували ось таку. І тепер можна, наприклад, якщо у нас є A I-агент, ми додаємо return output, додаємо сценарій output. Тут у нас є topics, existing topics, topics. Тут ми залишимо, тут у нас має бути array, text, yes, yes, save. І, власне, він передасть ось цей, тут ми ще маємо existing topics, ось сюди, ось так, так. І маємо, і маємо передані до A I-агента п'ять тем, які вже існують, і а, надалі A I-агент зможе змечити теми, які він згенерував вже, а, з темами, які вже існують в, в базі даних. Це, знову ж таки, це п'ять останніх тем, і можна діставати набагато більше. Це так, для прикладу. І виходить, що ми Ми використали раз. Aggregator і ітератори він не рахує як операції, наскільки я пам'ятаю. То якщо він не рахує, я вже точно не пам'ятаю, мені здається, що ні. Тоді в нас виходить, що раз, два, три, чотири операції на те, щоб ось так при, ем, трансформувати ці дані. Якщо ви знаєте більш якийсь швидкий або ем, якийсь хитрий спосіб, як це зробити, пишіть в коментарях. А якщо вам це було корисно, теж пишіть в коментарях, тому що я це придумувала майже по півтора дні. <laughs> Я пробувала багато різних способів і крутила їх і туди-сюди. Тому ем, вирішила, власне, записати відео, тому що таких відео я не знайшла. Пишіть в коментарі. До зустрічі в новому відео.